Це кухня середнього чи преміум сегменту? Вирішуйте самі. На кухні два пенали з вітринами та підсвічуванням. Фасади МДФ фарбований з двох сторін. В кожному модулі підсвічування, яке вмикається при відкриванні фасаду. Завіси та направляючі Мюллер. Секція під мийкою з висувним контейнером для сміття. Сушка для посуду виробника Вібо. В кутовій секції розміщений магічний кут. Стільниця з керамограніту у вартість не входить. Вартість даної кухні без техніки 448 тисяч гривень. Вартість з технікою 587 тисяч гривень. Якщо вам потрібне виготовлення меблів на замовлення, пишіть в особисті. Ми займаємось меблюванням будинків та квартир в середньому та преміум сегменті. Виготовлення кухні на замовлення з фурнітурою Blum від 150 тисяч гривень.